Добрий вечір, мої дорогесенькі. Е, Веду записи на завтра м, діагностики. М, Тут обряди. Ті, з ким я проводжу м, з людьми. Тут у мене записи, а тут е, гадання. І е, вспомнила одну історію жуткувату, вам сразу скажу, розказував дід Властелен. Е, І е, вам її хочу розказати. Було це дуже-дуже давно. Е, В їхньому е, приближеному коло їхнього хутора селі були дуже красива пара молода, е, хлопець і дівчина. Зустрічалися вони, вона його провела в армію. На той час м, щось там таке він, е, знаєте, раніше такі були війська, ну, мужчини, хто мене чують, краснопогонщики називались, краснопогонники, В В, внутрішні війська вони раніше називались. Ну, це він там служив. М, І, ну, вбили його, вбили в армії. Що там произошло, я не знаю. Ну і привезли ж тут е, гроб додому, захоронили цього хлопця. Та дівчина, як вона тільки вбивалася, як вона плакала за ним, це нельзя передати. Це м, страшне було, ніхто не знав. І вона все просила, каже, м, от помру, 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 поховайте мене м, коло Петро, Петро його звати було, по-моєму, ну точно не, не пам'ятаю. Поховайте мене возле нього і все м, рядом. А там же ж міста не бу- ну, місця, місця не було е, там, де його похоронили. Ну і так, ви знаєте, получилось так, що вона втопилася. А чи спеціально втопилася, чи ні, а, це вже звісно одному Богу. Ну і її ж то, ну, утопленницю ж нельзя хоронити там на кладбищі. Ну, її похоронили рядом коло кладбища. І що ви думаєте? На утро, е, а це вже десь місяць пройшов, як його захоронили, а потім уже, ну, її за кладбищем похоронили місяць уже після того. І е, мати ж цього хлопця-покійника по- приходить на кладбище кожен день, на хресту чорний платок. Хто може туди його е, зав'язувати? Що не прийде, знову чорна хустина. Що не прийде, знову чорна хустина. Ну і цей е, там дід жив коло кладбища рядом. Ну і розказує, каже, ну, мертвячка ходить до нього, в'яже, в'яже платок. Ну, всі подумали, він п'яниця, думаю, дід просто сказав, зболтав, та нічого цього немає. Ну, а потім же ж таки до діда Властелена прийшли, кажуть, так і так.
Що це може бути, де це, хто цей платок в'яже чорний, бо в нього одна мати була, нікого більш нема, ну хто може в'язати? Дід е, розкинув свої карти. В мене ці карти тільки там не всі сохранились, двадцять чотири карти. В мене двадцять дві, а дві, дві десь немає карти, затерялось. Но я все одно на них ворожу, ворожу там на такі питання, що касається покойників. І ж він подивився, потім вийшов на зорі, дивився і сказав, що це мертва дівчина приходить і в'яже платок. Ну, тут же ж такий шум у селі піднявся, там, давай розкопувати її могилу. Ну, до, до, якісь дозвіли там на те время взяли, де там раніше вони брали, чи в сільраді розкопали, її в могилі нема, представляєте? Ну, так не стали розкапувати уже могилу цього хлопця, бо, може, вона й туди до нього добралася, там з ним, бо вона ж просила похоронити його, її коло неї, коло нього. А там міста не було, понімаєте? І так, і, ну, не розкапували хлопцю в могилу. Так і осталася вона, так та мати бідна тої дівчини ходила, ходила на могилу, ходила, ходила, ну, пуста могила. Так і не знайшли її, представляєте? Ну, це така загадка, да, була. Так що така любов вічна до гроба.